Мультяжні герої серії пілот 2, третій сезон. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Боже мій, як мої очі, мої снять. Мій сон, сон, сон. Приберіть з мене сона. Я не можу. Ти, ай, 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 ай. Та що ж це таке? Опять сниться йому поганий сон. Да, завжди в нього сниться щось таке. Придеться чекати, поки в нього вилетять всі погані сни. Да, все ясно, щоб було таке. А, кстати, приведи. Може, кстати, одне питання. А де усміхалка? Він пішов гуляти. Гуляти де? На вулиці? Ні, в хаті. А, ну ясно. І вже стало інша підлога. Тепер будемо ходити таким назавжди. Еге ж. Найди цього. Добре. А ви поки що підписуйтесь, щоб не пропустити нових серій плюшевих іграшок. Хоч це не мультик, но норм. І ми випустимо для вас третій стрімінг. Ну що ж, давайте далі. Ех, скучно так буде. Стись. Так буде скучно. Я знайшов! Де? Усміхалка? Тримайся. Ми до тебе йдемо. Так, дивимося. Що з тобою? Мене отраву ми вбили. Хто тебе вбив? Супермен. Він всьому винен. Я вмираю. У мене стався мільйон хвилин. Нет, нет, не вмирай, ми щось придумаємо, обов'язково. Так, блін, треба щось придумати, придумайте. Ти, він же скоро помре. Я не хочу, щоб цей сміхалка вмер. Ми ж довго жили разом. Фу! Ти так цілуєш, що це як гідота. А мені яка різниця? Ми маємо його рятувати. Ми тебе врятуємо, друже.
Нам помститись треба цього супермена. Але як? Ми ж двоє. Є, а пінгвіну сниться погані сни. А як ми його зупинимо? Я знаю, як це все поправити. Як? Ми покликаємо собою команду. Команду кажеш? Окей. Добре. Будемо кликати свою команду. Ну. Ти шукаєш там в кімнаті, а я свою. Добре, довірся мені. Ну що, привів? Да, а в тебе? Я теж. Знаю. Ну що ж, от наш друг Урона. Да, це я. А тепер знайомся нового мого плюшевого друга. Песик! Я вовк. Ой, вибач, вовк. Більш мене не плутай імена. Хе-хе. Кстати, вовк. Я так знаю тебе. Помовчи, я ж тут віддихаю. Я маю почувствувати вдохновіння. І ось я чую. Надо своїми док... А навіщо ви нам сюди покликали? Ми ж зробили все. Да, я знаю, що зробили це. У нас одна проблема. Наша сміхалка вмирає. <gasps> Він вмирає! О, нет! Тримайся, я тебе поцілую. Тут цілунок не поможе, це лише казка була. Був, типу, та що ж це я такі мовою путаюсь? Нам треба прибити цього супермена. Ось. Мабуть, він тут вбив його цього сміхалку. Вбив? Да, він вбив. Він чудописець. Ну, скоріше не жутописець. Ну зато вовк кращий, мій тварина. Слізь з мене. Не, я тебе не тварина. Ех, ну добре. Тварини завжди виводять своїх. І лише ти в главному ролі Сімочки. Сімочки? А який ще Сімочка? Ну, його називають каналом Сімочка Пімпомчик. Кстати, якщо ти теж любиш Сімочка Пімпомчик, що він створив для тебе ігру Україну, став лайк. Ну що ж, тепер давайте до справи. Нам треба... І так, всі... Ой, тобто... Та що я забувся щось. Так, всім по місцям.
Ми зібрались, щоб нам треба покінчити. У мене так злом щось в мене голоси. <clears throat> І так, ще раз. Ми маємо знищити Супермена. Він знищив усміхалку. І ми маємо покінчити, щоб він повернув його назад. Якщо ми не встигнемо, він, усміхалка, помре. Все запам'ятали? Бррр. Ну, якщо запам'ятали, тоді вперед. Ех, що так хочеться спати. Ех. Вертольот, вертольот. Вертольот, вертольот. Так, це наш свій шанс помститись. Я йду, йду, йду. Та що ж це таке? Ой, фу. Бе. Нарешті. Тихо, а то розбудимо. Добре. Ідем тихо. І так. А? Де? Що? Лови! Блін, впустив, я так впав. Стоп. Ой. Мене що, я вивчив суперсили? Раніше мене не було сили. Я тільки навчився літати на вертольоті. Ну, за те, що я знаю, то тільки це, тільки одним. Моя була сила. Все, я втратив силу. Ну все, Супермен. Догрався. Що? То, що ти вбив нашу усміхалку. Навіщо? Ти наш друг, а не ворог. Друже мій, я не знаю. Я його не вбивав. В смислі? Ти його не вбивав? А тоді навіщо ти? Ех, я об'ясню вам, що сталося з усміхалкою. Все розкажу.
Ей, друже мій, наступи місце для мене. Усміхалка, ну навіщо тобі це? Ну, ой, тобто, усміхалку, типу, забувся. А, да, точно. Точно. Усміхалка. А навіщо? Ні, почекайте. А, да, запам'ятав. Усміхалка. Тут же багато всього вільних. А навіщо вам моє, яке я завжди тут лежу? Слухай, тут діло. Все тут діло. Я іменно це хочу. Ну ж, ну ж. Ну ж, це ж не. А! Що з тобою? Мене вдарили. Хто? Ай. Я збесився. І я помщусь. Він до мене підходив, підходив і підходив. Ну я став, типу, я його почав бити. А тут раптом явилась сила в удару. Я його так далеко його потяг, я його вбив, типу. Я його вбив. Ось така от історія. Ну він пішов, і ось стало. Стоп, ти кажеш, що це впала якась странна штукенція? Да, він впав. Вот тут на небо, на космічному. Це був космічний метеорит сила. Стоп, так наш цілення не падали метеорити. А чого вранці явився? Я не знаю. Метеорити давно вже і нема були. А от той явився. Значить, ясно. Але як ми повернемо усміхалку? Він же на мільйон хвилин помре. Ех. Ну, я можу його вилікувати, тільки в мене нема суперсили. А, стоп! Точно, я вилікую. Все, вперед! А зачем? Навіщо він взяв в рот? Не знаю. Ну пішли.
Ось. Я тобі поверну тобі силу. О, дякую. Так, ну перевіримо. Так, працює. Сідайте. Я попробую магічну силу. Так, я тут казав, тут треба, щоб. Ну, так, ага. Ну довго ще. Ти почекай, я ж думаю ж. Як оце зробити його нормальним? Ну як, ніяк. Ну просто скажи. Скажи, просто. Що? Тільки що казав сміхалка. Ну казав, типу, уступи мене місце. Ну що ж, я уступлю твоє місце, і ти будеш сидіти біля мене завжди лапці, але чуть пізніше. І ось абра-кадабра. Мою силу! Ой, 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 ой. Ой, ай, ай, ой. Я живий! Я живий! От і все, готово. Ех, нарешті я живий. Кстати, ну, стоп, одну хвилинку, одну хвилинку. Що ви тут робите? Стоп, білий ведмідь? Це ти? О боже, він мене розкусив. Він мене розкусив. Він мене розкусив. Він вгадав. Він не забув. Як же так? Ти білий ведмідь? Да, <clears throat> в своєму вовчому костюмі. Ти погана тварина. Так, все, пішов звідси, давай киш, киш, вали з мого хати. Ай-яй-яй, як тебе не стидно. Ні, ну що, він сам винен. Ось. Ну так ж, якщо ти вредний, ми тебе відправляємо в казіно-бар. Казіно-бар? Казіно-бар? А навіщо туди мені йти? За те, що ти сказав цьому білому ведмідці, що ти його виженув. Ай, боже мій, мені це вже не повезе. Ну за що це все мені? А я звідки я знаю?
Що ж, чекайте, поки обійдеться. Ех.